Пожелание счастья в лучах настоящей любви. Я свяжу тебе жизнь из веселой меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю. Где я нитки беру, никому никогда не признаюсь. Чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою.
Є в нашому місті людина, яка кожного дня розпускає своє життя, щоб подарувати іншим. Життя, яке присвятило дітям, музиці, любові до всього живого, до мами, до батьківщини.
І ми вирішили дослідити життя і творчість людини, яка знаходиться поруч з нами, і запалити зірку Валентини Михайлівни Калугіної. А хто ж вона, Валентина Михайлівна Калугіна?
На перший погляд, звичайна людина, людина творча, мудра, здатна співпереживати, любити.
Народилася у місті Дніпропетровську, і так склалося життя, що всі шкільні роки провела в дитячому будинку. І саме там помітили творчий потенціал дівчинки. Саме в дитячому будинку вона влаш... вона влаштовувала свої концерти. У дівчинки був хист до співу.
Після, після школи Після школи вступила до музичного училища імені Глінки на диригентсько-хорове відділення.
Закінчивши Закінчивши навчання в училищі, Валентина Михайлівна йде працювати до школи номер сімдесят вісім вчителем музики. Тут вона організувала шкільний хор, яким керувала сім з половиною років.
Енергійна, креативна, динамічна. Ну як таку не помітити, як пройти повз неї?
От і Анатолій Андрійович не зміг залишитися байдужим, і Валентина Михайлівна виходить заміж. Згодом з'явилася донечка Інна.
Щоб завжди бути поруч з донькою, вона йде працювати в дитячий садок номер двісті сорок один. І тут почалося.
Валентина Михайлівна володіла прекрасно одним музичним інструментом – баяном. Та цього виявилось замало, вона вже в тридцятирічному віці самотужки освоїла фортепіано. Діточки зачаровано слухали її гру.
Та в ті часи пісні для дітей були одноманітними, репертуар не поповнювався новими творами.
Калу... І тоді Калугіна Валентина пише перші дитячі пісні і не тільки слова, а ще й музику та втілює в життя.
До неї потягнулися музичні керівники зі всього міста. Її пісні співали не тільки діти, а й бабусі та мами, які вранці вели дітвору в дитячий садок.
Згодом, ви... Згодом вийшла її перша збірка пісень «Золоте дитинство», потім «Мамине тепло».
Валентина Михайлівна пробуджує в дитячих серцях любов до, любов до природи, спонукає до того, щоб ми прислухалися до кожної травинки, до кожного листочка, розвиває творчу уяву.
Та що ж ми будемо говорити? Давайте краще послухаємо.
Композиція перша «Осінній вальс». Слова та музика Валентини Калугіної виконують учні третього Б класу.
Дереве.